Вітаю всіх! І в першу чергу я хочу подякувати усім, хто молиться за наше військо. Я хочу підбадьорити вас, щоб ви продовжували це робити. Також е, ті, хто долучиться до цієї священної справи, заохочую вас, долучайтеся, а це дійсно потрібне дуже служіння, адже молитва, вона дуже важлива. Я пам'ятаю з власного досвіду, коли почалося повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, з перших днів я став на захист Київщини і в Бучанському районі захищав правий берег річки Ірпінь. І я себе зловив на думці, що, виявляється, декілька перших діб, коли навіть я жодної секунди не спав, я фактично не молився. Ну, принаймні, в мене не було таких звичайних довгих молитв, до яких я звик, адже я віруючий вже тридцять років у Христі. І я собі зрозумів, що я бережений до цих пір, принаймні ці декілька діб, був не своїми молитвами, а молитвами тих людей, які за мене молилися. І я знаю, що за мене дуже багато людей молилися. Це, звісно, моя дружина, моя сім'я, але й багато друзів і навіть незнайомих людей. І е, істина, яку я хочу донести, дуже проста. Я хотів би показати на прикладі і мого особистого досвіду, що потрібно рівномірно розподіляти навантаження. Військові, навіть якщо вони, уявіть собі, віруючі, глибоко віруючі, їм немає часу, особливо коли йде штурм, бої, немає часу просто, знаєте, виділити там п'ятнадцять хвилин і піти десь помолитися. Просто цього часу фізично не існує. Тому дуже прошу, щоб ми підійшли до цього питання служіння молитовного з точки зору рівномірного навантаження. А бійці на передовій, на фронті, вони несуть своє навантаження, і вони не можуть цей час, так, знаєте, багато і довго і глибоко молитися. Вони можуть тільки згадати ім'я Боже, возвати до Ісуса, знаєте, на декілька секунд і продовжувати е, творити свою справу. Але всі молитовники, які знаходяться зараз в тилу або в інших місцях, вони можуть замість цих бійців стояти на колінах або в інший спосіб і звершувати ці молитви. Це щодо заохочення. І щодо того, а як молитися. Я хочу залишити одне місце Святого Письма, ну, скажімо так, як пораду, як настанову, як виконувати ваш молитовний труд.
До Євреїв, тринадцятий розділ, третій вірш, написано так. Пам'ятайте про ув'язнених так, ніби, ніби ви ув'язнені разом з ними. Пам'ятайте про тих, хто страждає, розуміючи, що ви й самі можете зазнати таких страждань. Тобто, Слово Боже нам пояснює, що якщо ви за когось переживаєте або, ну, скажімо так, хочете комусь допомогти, розділити його а, страждання, духовні, душевні, ви маєте настільки м, перейнятися цією проблематикою, що так молитися, наприклад, або допомагати ув'язненим, ніби самі ви в в'язниці. Тобто, стосовно війни, ми так маємо молитися за наших військових, за наших воїнів, нібито самі ми там зараз знаходимося на цій передовій, або нібито це найближчі люди, наші близькі знаходяться там. У деяких з вас так і є, ваші близькі, діти, сини, дочки, чоловіки знаходяться там. Але якщо у когось нема цих близьких, найближчих родичів на передній лінії фронту, моліться так, ніби вони знаходяться там, або ніби ви знаходитесь з ними у цих окопах. Так навчає нас Святе Письмо. Отже, заохочую молитися і ставитися до вашого молитовного служіння так, ніби ви самі знаходитесь з цими людьми, які потребують цієї великої духовної допомоги. Дякую дуже всім, хто звершує молитовний труд. І я хочу засвідчити, що молитва дійсно творить чудеса, і ми бачимо, як Бог діє по молитві вірних. І якщо ви молитеся, я підбадьорю вас продовжити це робити і а, хочу дати пораду. Моліться не самі, об'єднуйтесь в групи, об'єднуйтесь в якісь спільноти, підтримуйте один одного. Це з одного боку і дисциплінує, з іншого боку підсилює молитву. Адже Слово Боже говорить, Матфія вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Знов істинно кажу вам, якщо двоє з вас на землі погодяться просити про щось, то все їм буде дано моїм небесним Отцем. Адже там, де двоє або троє з вас зберуться ім'я моє, там і я серед, посеред них, каже нам Христос. І я пам'ятаю ці спільні молитви, ці працю цих молитовних груп. Одного разу, нещодавно, це було навесні двадцять четвертого року, в напрямку Часового Яру були запеклі бої, і командир батальйону звернувся до мене і попросив про термінову молитву. Адже в бік бійців їх батальйону висунулася велика колона ворожої техніки, і навіть чотири одиниці заїхали з тилу до наших позицій.
І біля двадцяти йшли з фронту. Ситуація була дуже складна, дуже складна. Але я знаю, що для того, щоб молитва була ефективна, потрібно об'єднуватися у молитві. Тому я навіть створив свою молитовну групу, в яку я скидую свої там потреби або потреби, які просять, про які просять бійці, командири. І багато людей моляться в цій групі. І я теж цю потребу передав, і була звершена серйозна така глибока молитва. І я відчував прямо, як ця молитва, от вона діяла. І ви знаєте, я під'їхав на К С П, командно-спостережний пункт, до командира, і запитав, як справи. І він сказав, ну таке, знаєте, незвичайне свідчення. Він говорить, просто диво трапилося. А я знаю, що ви молилися, і я сам теж молився, як міг, коротенько, але молився. І е, всі... Вся ворожа техніка, яка висунулася проти наших військових, була нами зупинена, вражена. Ті десантна група окрема, яка зайшла в тил до наших військових, теж була знешкоджена і ліквідована. Забрали цінні документи у ворогів, рації. І він говорить, що, до речі, той ВОП, де, куди зайшли в тил десантники, це були звичайні наші, знаєте, такі чоловіки там за сорок, за п'ятдесят років, ну, далеко не десантники. Але просто відбулося чудо. І цей командир батальйону мені розповідає, що командир бригади позвонив до нього і запитує, е, скажіть, будь ласка, як ідуть бої, чому ви не доповідаєте про втрати? І комбат цей говорить, за батальйон якого ми молилися, каже, ну ми не можемо ще підрахувати втрати ворога. І комбриг говорить, та які втрати ворога? Я запитую, які у вас втрати, чому не доповідаєте, скільки двохсотих, скільки трьохсотих? І каже, я сам здивований, тому що у нас втрат нема. Ми відбили всі ворожі штурми, але втрат нема. У нас жодного двохсотого і жодного трьохсотого на той момент не було. І він каже, двохсотих нуль, трьохсотих нуль. Комбриг говорить, я не зрозумів, як це так? Які ваші втрати? Він каже, двохсотих нуль, трьохсотих нуль. Втрат нема. Він каже, я відчув, як така пауза зависла на тому кінці дроту. І він говорить, так, ну, ну добре. І командир батальйону дуже дякував за цю молитовну підтримку. І це подяка всім тим, хто долучається у ці спільноти, у ці групи і підтримує наше військо тоді, коли реально є потреба і прохання підтримати молитвою.
Роздуми капелана Ігоря Плохого про ефективну молитву за воїнів дивіться за посиланням.